Відновити народні ремесла – значить додати туристичних родзинок. На цьогорічний дванадцятий фестиваль «Тур'євроцентр» приїхало чимало представників аутентичних ремесел. Зокрема, пан Володимир із Виноградівщини займається обробкою шкіри та виготовленням упряжі для коней вже понад двадцять років. Як стверджує сам ремісник, такою роботою займається надзвичайно мало закарпатців, тож досвід переймав з книжок.
В більшості сам з літератури. Е, но були в мене за границі майстри, з яких міг декілька, е, е, декілька таких е, функцій навчитись, які показали, як треба красиво робити. Жінка допомагає мені, і ще мати робить. Це сімейна робота у нас.
На Тур'євроцентрі були представлені всі райони нашої області, кілька регіонів України та навіть декілька сусідніх держав.
Jsme sem do Užhorodu, aby jsme propagovali východní Čechy
Ми приїхали до Ужгорода пропагувати відпочинок у Чехії, розказати про принади нашого краю, про красоти, котрі в певній мірі доступні і вам.
v tomto krásném městě, aby jsme ukázali krásy, krásy našeho města, které do určité míry dostupné vlastně i od vás.
Чехи теж відпочивають в Україні, та зазвичай це окремі туристи, котрі їдуть за унікальною природою, за тим, чого у нас нема.
Já myslím, že hodně. Jsou to spíš takový individuální turisti, ty, co jezdí za přírodou, za věcma, který prostě u nás nenajdou.
Якщо закордонні гості комплексно підійшли до реклами своїх міст, то закарпатці зосередилися на пропаганді сільського туризму, народних промислів та своєї культури. На туризмі можна і треба заробляти. На цьому наголошували і експерти, і представники закарпатської влади. Тому обласна державна адміністрація та обласна рада під час Тур'євроцентру підписали меморандум про створення належних умов для проведення зимової олімпіади дві тисячі двадцять другого року. Україна поставила мету кожного року приваблювати все більше туристів.
За минулий рік в Парижі, во Франції побувало вісімдесят п'ять мільйонів туристів, і вони отримали понад сорок мільярдів євро доходу. Тобто ми повинні до цього йти. І у нас є всі можливості. Наша така Україна настільки гостинна, настільки вона має тих угол-, таких частич-, часточок цінних, надзвичайно цінних, які цікаві саме іноземному туристу.
Щорічний туристичний фестиваль тривав два дні. За цей час власники садиб та готелів знайшли бізнес-партнерів, а Закарпатський край став ще популярнішим.